Что касается мобилизации, то, естественно, ее нужно проводить. Да, сейчас это актуально на сегодняшний день. И единственное, частичную либо полную мобилизацию, это все-таки остается вопросом, так как полная мобилизация подразумевает призыв всех военнослужащих, да, которые должны стать в строй. Должно быть сокращен генералитет, то есть это командный состав должен быть сокращен по образцам западных стран, где основные это полковники, это сержанты, это основные действующие лица в армии, и в случае военных действий это основные действующие лица. Да.
Відносно мобілізації, я так думаю, що це питання повинно було би назріти зразу ж після перших кроків, коли вертольоти пішли на Крим, коли ще Крим був ну, без російських військ. Це тоді в першу чергу треба було зробити. Зараз, ну, незважаючи на те, що пізно, її треба робити терміново. І як я тільки знаю і побачив вчора навіть по телебаченню, я давно це знав, що англійський принц, от, іспанські від королів, вони в першу чергу йдуть від самих поважних людей в державі, від імператорів, вони йдуть служити в військо. Я щось не бачу, щоб хоч від одного нашого політика хтось сів за штурвал або літака, або був командиром загону, або рядовим в нашій армії і захищав інтереси. З цього треба починати.
На сегодняшний день те вопросы, которые возникают, мобилизация треба или не треба нам, я хочу сказать, что это, если мы даже и сделаем мобилизацию, даже с пеленок дети встанут и возьмут оружие, это не поможет. Потому что вы представьте перед нами, какая сила, какая мощь, и поэтому это просто будет кровопролитие, прольется кровь и без такого. Надо решать вопросы так, чтобы они были решены и чтобы мирное население кровь не проливало. Для этого необходимо элементарные вещи. Всю жизнь всегда, когда война, все всегда говорили, необходимо вести переговоры. Да, и на сегодняшний день надо переговоры вести.
Путину и с Порошенко. Им только двоим можно решать эти вопросы. И решать надо, конечно, прежде чем решать, должна рабочая комиссия подготовить все эти вопросы и все. А вопрос должен быть один единственный. А чтобы кровь не проливалась, надо элементарно, еще раз повторяю, надо сесть на переговоры.
<laughs> Я считаю, что мобилизацию нужно прекратить с той стороны и с той, ну, с любой стороны. Сегодня основной момент, это вот я бы с этой минуты остановил бы эту войну, потому что считаю это по большому, ну, счету безумием. Это. Вот когда с одной стороны идут люди с православными иконами и говорят: мы за веру, мы за правду, и с другой стороны точно такие же люди с такими же иконами, вы же вдумайтесь, даже чуть ли не такой религиозный оттенок, мы за... И вот убивают брат брата. Вот это можно назвать нормальным? О какой мобилизации может идти речь? О прекращении всей этой братоубийственной войны только может идти речь. Только об этом может быть разговор.
Конечно, мобилизация нужна, потому что там пацаны взять, ну, которых в Афганистане служили, ну, нормальных людей, понимаете, которые уже что-то могут. Там же все-таки война, что ж туда пацанов гнать. Вот. Вот. Да и многие пошли, у меня вон на Харьковском 4 полковника, ну, разные его, они их, ну, им где-то по 60. Они говорят, мы сами пошли, только нас никто не призывает. Они-то могут, понимаешь, они еще нормальные. Но их никто не призывает, они уже старые. Убрать, начиная с генералов выше и до майора, всех на пенсию. Поставить молодых, вон сколько этих самых молодых пацанов поставить, пусть он будет лейтенантом на должности.
По-перше, я думаю, що мобілізовувати повинні в першу чергу тих, хто це офіцери запасу. Достатньо у нас дуже багато тих, хто позакінчував військові кафедри, і зараз вони чомусь дивуються, що їх хочуть там призвати в армію, захищати нашу країну. Також ну, призов, я думаю, він зараз, мабуть, необхідний все-таки. Ну, але, звичайно, молодих хлопців не треба без підготовки, ну, посилати на війну. Там, ну, як в радянській армії, хоча б півроку було учебки. Також, щодо, ну, що в армії змінити треба. Я думаю, ну, я не знаю глибоко ці проблеми, але наскільки я чув від інших людей, що командування немає зараз, там підрозділи СБУ, підрозділи МВС, там Національна гвардія, армія, різне командування, там багато бюрократії.
Бюрократії багато дуже, там не можуть зброю, там багато паперів, там зброї немає на фронті, їм треба ну, поставити зброю, але тяганина там на це йде там тижня навіть.
Насчет мобилизации нашей украинской армии, думаю, что надо набирать украинскую армию квалифицированных боевиков, это из числа отслуживших. Вот, и снабжать ее, нашу армию полноценной техниками. Вот. А вообще, это на мои мысли, мнение народа, что туда, в украинскую армию, надо еще послать сынков депутатов или лично всем им вот, дать автоматы и пусть попробуют защищать это на передовой, а не драться там в Верховной Раде вот, целую пачку лет подряд.
Щодо мобілізації, мені хочеться сказати одне, що на східі йде війна, гинуть люди, відправляють туди на схід лепші, просто ось лепших патріотів України, лепших патріотів Батьківщини. А тим часом в Києві, якщо дерибан землі, там всякі незаконні забудови, так все і йде. На східі АТО, а в Києві треба проводити вже АДО, антидепутатську операцію.
Один раз дається життя на світі. Через те ми дуже виважено повинні до всього того, що ми робимо, підходити. Третій етап мобілізації. Він не потрібний. Чому? По-перше, це величезна трата грошей. Величезна трата грошей, людських життів. Мені дуже хотілося б, щоб це все закінчилось не мобілізацією і бойовими діями далі, а іменно приміненням найсильнішої зброї на землі, яка називається розум людини. Іменно розум людини у нас придумав все найкраще на землі, але в той же час він зробив і все найгірше на землі – війни. Дуже хотілося б, щоб мене люди підтримали і на кінець-то включили дійсно свій ясний розум у вирішенні цієї проблеми. Тому що з одного боку протистояння стоять живі люди, що з другого боку протистояння стоять живі люди. І фактично вороги, з якими вони воюють, знаходяться у них в голові. Вони навіть не бачать тих ворогів, коли стріляють з автоматів, снарядів, і снарядами стріляють з пушок чи там із Бук-М. Вони ворогів не бачать. Вони бачать їх теоретично, а фактично збивають мирних людей.
Треба в першу чергу синків тих верховних депутатів, генералів, зібрати полк генералів, їх тут багато є, і нехай йдуть вперед під українськими прапорами.
Кто, допустим, уклонялся от службы в рядах вооруженных сил. Они же сейчас это самое процветают и тому подобное. Почему, допустим, их не задействовать и тому подобное, не решить вопрос с ними?
Не знаю, как насчет призыва, да, генералов надо менять. Не менять фуражки на генералах, а генералов. Чтобы они не воровали, чтобы немножко солдатам что-то доставалось. Сколько можно растягивать эту страну? Как-то пусть и президент об этом задумается, что народ, с него уже тянуть уже нечего, жилы только. Может быть, хватит, генералы, задумайтесь, сколько вас можно кормить, ваши дачи содержать, сколько вы будете воровать. Прекращайте. Нет, Сталина на вас нету. Мобилизация, я не могу сказать. Мне жалко этих ребят, которые там, наверное, немножко нужно мобилизовать. Немножко надо, все-таки там надо и менять, менять, менять людей, да. Там уставшие ребята. Просто, ведь, смотрите, спят в рваных палатках, едят с одноразовые тарелки, потому что многоразовые, я понимаю, но их-то сдали в утиль, и ложки, и все. Люди там голодают и мерзнут. Не покупаться, не постираться, ничего. Просто пусть эти генералы немножко задумаются над этим. Там люди, там не скот. В конце концов, президент, ты для народа, а не народ для тебя. Подумай об этом и сделай вывод.
Всі роки незалежності існувала українська армія, але як показала, що вона не дієздатна. Тому я думаю, що армія повинна, у нас багато структур, там і Служба безпеки, і армія, і МЧС. А я думаю, що армія повинна бути постійно діючою. І вона в мирний час вона повинна, щоб вона ну, виконувала якісь обов'язки, а не сиділи, жиріли генерали. Вона повинна виконувати функції МЧС. Тобто вона стихійні лиха, пожежі, щоб вони були постійно в тонусі, тренувалися, і що це була здатна підрозділ. Це був підрозділ здатний, який може як виконати завдання як в мирний час, так і в воєнний час.
Армія має бути професійною, це раз. Друге, до тих пір, поки або Америка, або Європейський Союз не надасть Україні сучасного озброєння, армії як такої не буде, і вона на Сході програє, це однозначно. Тому що рано чи пізно Путін все одно введе війська на нашу територію, тому що він поставив на карту світу все, своє майбутнє. От така моя думка. І кого призивати, ото, що вони говорять, що всіх призивати, це неправильно. У нас вони самі кажуть, є десь 300 тисяч Військовослужбовців запасу, які служили в армії, 300 тисяч. О, їх і всіх, ну хай не всіх, але 150 тисяч треба призвати, а не брати оцих молодих хлопців, які потім будуть гинути як м'ясо.
Власне, в армії найбільша проблема – це не нестача наших хлопців, кількісна нестача, а власне зрадницькі інтереси командного складу, непрофесійність деяких із них. І тому вирішення проблем в армії – це перший крок – заміна вищого складу керівного в армії. Тільки після цього той ресурс, який вже наявний, можна використовувати ефективно. І з тим ресурсом, який вже зібраний, ми можемо звільнити весь схід. Проблема не в додатковій мобілізації. Ми можемо мобілізовувати мільйони хлопців і посилати на смерть. І воно ніколи не вирішить того питання, поки нас не перестануть зраджувати, поки на наших смертях не перестануть заробляти гроші. І ота мобілізація додаткова, і ще наступна, яка буде оголошена, це тільки ширма, це тільки прикриття своїх недоліків. І коли ми це зрозуміємо, почнемо відповідно вимагати від чиновників відповідальності, тільки тоді почне мінятися ситуація на Сході.
Ситуация вообще в Луганске край вообще неспокойная. Сказать, кто там виноват, кто прав, неоднозначно не могу. Но одно могу сказать: хочется мира. Много сторонников там ЛНР, ДНР и всяких сепаратистских движений. Одно могу сказать вам, что есть люди нормальные, которые понимают всю ситуацию в Украине, которая происходит там. И это обидно. Обидно то, что украинскую армию обвиняют вообще в незаконных каких-то там формированиях, ездят по городу, обстреливают. Вот сейчас мне ну, вообще знакомый позвонил и говорит, ездят по городу и бомбят там с гранатометов, минометов. Но на самом деле это не так. Это не так. Украинская нацгвардия, да. На самом деле я ходил и на площадь, которая возле СБУ. Я могу с уверенностью на 99,9% сказать, кто там находится. Там находятся явно не луганчане и даже не жители Луганской области. Там явный акцент пророссийских, ну и вообще российских граждан. Очень много жителей Луганска, много поменяло мнений с пророссийских позиций на проукраинские позиции. И они говорят в совершенно ином уже порядке. Они кричали, что да, референдум, мы хотим к России, мы хотим туда. А сейчас они уже говорят, что, боже мой, когда это закончится, мы хотим в единой Украине. Вот Я работал, ну, я не буду говорить, где я работал, но у меня процентов 80 на работе были за туда, ну, вы поняли, куда. <laughs> Сейчас ситуация иначе, просто иначе. И ребята пишут: «Боже, Вов, ты был прав, ты просто был прав».
Вважаю, що на сьогоднішній день не потрібна ніяка чергова мобілізація до лав української армії. Потрібно зберегти ту армію і тих людей, які зараз воюють, зберегти міцною надійною зброєю, сучасною зброєю, не давати чуть ли не палку в руки, не палку в руки, щоб вони махали і кричали «Ура!». І в нас нема в Україні лишніх людей, лишніх чоловіків, лишнього народу, який би гинув. Хай ті люди, які не підуть в армію, приносять користь на своїх робочих місцях і на місцях, а воює та мобілізована армія, яку потрібно забезпечити на сучасною інженерною техніку, воєнною техніку, сучасними приборами. У нас є гроші і достатньо коштів виділяється, щоб це все закупити, а не розкрадати ці державні гроші.
Мобилизация не нужна, нужно остановиться любой ценой, потому что потом же нам, а за какой счет это все будут восстанавливаться. Города разрушены, Луганск обстреливается, Донецк обстреливается, все обстреливается, там же полный, а там живет, если не ошибаюсь, 6 миллионов населения на Донбассе.
Мобілізацію треба проводити. З терористами ніяких перемовин бути не може, бо там нема нічого святого.
Армия должна увеличиться хотя бы только для того, чтобы иметь возможность сменить людей, дать им отдых физический, моральный. И, безусловно, на знак равенства можно поставить с тем, что нужно поменять вооружение.
Моя позиция така. Коль пошла мобилизация, в первую очередь надо, есть получать технику, институт, университет заканчивать, а получать лейтенанта, капитанов. В первую очередь не в Лютежи им отрабатывать 2 месяца и потом получать лейтенанта, а идти там, туда, на Донецк, и там 2 месяца проробить своїх лейтенанта и капитана.
Підтримую пропозицію президента і наказ президента, який затверджений, про проведення часткової мобілізації. Якщо влада брала зобов'язання зробити зміну часткову зміну людей, які знаходяться на сході України. І, безумовно, тут потрібно на це зважати, але не так, як це робилося в перших два рази. Потрібно брати фахівців, які воювали, які мають досвід служби в армії, і тоді це буде дійсно потрібна справа, яка допоможе найближчим часом закінчити ці військові дії.
Я считаю, что надо старых генералов на пенсию, только пенсия такая, как и в нас. У меня 1300 до 3000, больше нет. Они не заслужили. Они просидели, они продали нашу армию. Второе. Депутатов на неделю в Донецк, Луганск. В командировку. Каждый за свой с каской, с бронежилетом за свой счет. Чтоб командир подписал, что неделю отслужил.
Чи потрібна мобілізація? Необхідна, обов'язкова. І брати людей, які можуть служити будь-якого віку, для того, щоб можна було, аби він професіонал. Я, наприклад, танкіст, дайте мені мій танк Т-54, Т-55, я його знаю, я можу йти з ним у бій.
Я миру побажаю нашому народу, щоб він таки здобув жадану ним свободу, щоб залунала слава по усьому світу, що не раби ми всі, а України діти. Я за мир, і ми в Одесі марш на 9 травня робили «Миру мир». Четвертий день сьогодні ми вже в храмі на Майдані спільну молитву беремось за руки і молимось за мир. Це дітки і старі. Ми тільки за мир, ми за мир в Україні, ми за мир у Сирії, ми за мир в Ізраїлі і за мир у всьому світі.